3 метри від мене танковий снаряд розірвався.
Майже була відсутня функція плечового суглобу і руки.
Сказали, що треба до Гайовича їхати.
Він повністю відновлений, працездатний і здорова людина.
Олександру Март'яненку 26. Він професійний військовий.
Все держалось изначально, когда началась война, на контрактниках, на таких пацанах, как я. Весь костяк это были контрачи. Много кто с 14, с 15 года воевал.
Велику війну зустрів в окопах під Авдіївкою.
В різних операціях приймали участь. Ну, а поранення получив в Харківському контрнаступі Балаклею. 3 метри від мене танковий снаряд розірвався.
Його осколкове поранення – це п'ять шматків заліза в тілі, потрощене плече і лопатка, осколок в легенях.
Ну і вивезли мене там через півгодини після поранення, і, ну, все чітко. І на стабілізаційний пункт теж мене привезли. Поранених куча, це штурм був, ну, з нашої сторони.
Потім військові шпиталі в Ізюмі, Харкові, Полтаві.
Мені достали осколки, зашили, кістка суставу там розлетілася. Я їздив і, ну, в Дніпро, і в Вінницю, там, де тільки не був, всіх травматологів. Сказали, що ми таким не займаємося, дуже тяжко для нас, і в нас немає такої кваліфікації.
Фахівця, який би допоміг Олександру, шукали і родичі, і друзі.
Начальник штабу через знайомих, як, ну, отак, через кума, брата, свата вийшли і по итогу сказали, що треба до Гайовича їхати.
Хірург-ортопед-травматолог Василь Гайович взявся за непростий випадок.
Руку підняти вперед він практично не міг, і всі рухи в нього були через біль.
В робочому комп'ютері лікаря всі етапи відновлення Олександра.
І в нього зовсім були відсутні, майже була відсутня функція плечового суглобу і руки.
Але Олександр мріяв якнайшвидше повернутися на фронт.
Він був один із перших у наших дроноводів, так скажемо, операторів дронів. Ми кажемо, не треба дуже багато рукою там піднімати, просто щоб мене не боліло, я міг далі керувати дроном.
Операція була дороговартісною. Замінити розтрощений суглоб треба було на синтетичний. Необхідні кошти швидко були зібрані завдяки програмі «Врятуй кінцівку».
На операції ми практично виконали йому синтез і відновили всі м'язи, які піднімають і обертають руку. От нам вдалося, скажімо так, йому відновити функцію. Через рік він прийшов до нас.
Те, як Олександр ефективно відновлював функції прооперованої руки, перевершило найсміливіші сподівання Гайовича.
Це говорить про те, що ми практично повністю відновили анатомію плечового суглобу, опорність кінцівки відновлена. Він може робити будь-які рухи, які здоровим плечем. Він повністю Відновлений, працездатний і здорова людина.
Ця історія має щасливий фінал, бо спрацювало кілька чинників: майстерний хірург, для кого результат понад усе, програма «Врятуй кінцівку», яку рухають ентузіасти і небайдужі, які донатили.
Ніхто, крім фондів і взагалі небайдужих людей, не хоче допомагати.
1200 врятованих від ампутації рук та ніг – це результат титанічної роботи програми «Врятуй кінцівку» у співпраці з найкращими лікарями України від початку Великої війни.
Люди, які працюють у цьому фонді, в цій програмі, оберігають, скажімо так, своїх поранених, яким не надали допомогу. Вони їх ведуть майже по всім етапам лікування.
Історії героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті фонду «Здоров'я українського народу».